Ну, а далі до нашого ефіру долучається голова Державної служби з надзвичайних ситуацій України Сергій Крук. Пане Сергію, вітаємо вас.
Да, доброго дня.
Пане Сергію, говорячи про звільнення нових територій, там багато роботи фахівцям із розмінування. Наскільки, якщо ми говоримо про Херсон, до прикладу, зараз там ситуація є небезпечна з мінним забрудненням і в яких ще звільнених містах є чимало вибухонебезпечних предметів, які становлять надзвичайно велику небезпеку для цивільних?
Ну, структура Д С Н С представлена у всіх регіонах, і ми зараз активно, можливо, більш активніше працюємо саме по Херсонщині. І саме підрозділи і складова піротехнічних підрозділів, територія, яка підлягає розмінуванню, складає порядка вісьми тисяч кілометрів квадратних. Із вісьми тисяч кілометрів квадратних це порядка семи тисяч – це Херсонщина, і незначна частина до півтори тисячі – це Миколаївщина. Там у нас працює ну, значна кількість піротехнічних підрозділів, вони виконують відповідне завдання, взаємодіють з військово-цивільною адміністрацією. Проблем не виникає на сьогоднішній день, виконуються всі задачі, які передбачаються. І одна із основних задач – це запуск систем життєзабезпечення, це надання допомоги, це функціонування підрозділів пожежно-рятувальних як гуманітарних хабів, звідки роздається і допомога, яка прибуває на Херсонщину. Координується робота військово-цивільною адміністрацією, і у нас працює велика кількість підрозділів і велика чисельність з західних регіонів направлені туди для оперативності вирішення всіх завдань. Там працюють і інженерні підрозділи, і аварійно-відновлювальні підрозділи, які забезпечують обстеження як і доріг, так і взаємодіють з енергетиками, розбирають і обстежують об'єкти, які запускаються в роботу. Тому от таким чином, взагалі, стосовно розмінування і, і, і замінування територій нашої держави, відсоток замінованих територій у нас сьогодні складає порядка тридцять відсотків від усієї території України, а це орієнтовно ну, дві території країни Австрія. І площі замінування, і об'єми по замінуванню зросли у нас в десять разів, порівнюючи з періодом, коли ми не воювали. Зрозуміло, що на це тратиться великий ресурс держави, нас підтримує уряд, у нас немає проблем, ми рухаємося спільно з усіма структурами.
Якщо говорити про відновлення повноцінного життя на деокупованих територіях, то які є маркери? От коли Д С Н С може сказати, вже безпечно, можете повертатися?
Е, Ну, е, ми одна із складових е, сил безпеки і оборони, яка забезпечує цей процес. Е, Процеси по Херсонщині, вони рухаються активно, і я маю надію, що в найближчий період, в е, найближчий період, в найближчі, можливо, дні е, е, будуть е, максимально зроблено все для того, щоб з'явилося світло, щоб запрацювали системи е, життєзабезпечення. А взагалі, е, я думаю, що декілька місяців дасть можливість нам і е, структурам, які там працюють, комунальним службам, е, запустити повноцінне життя на території е, Херсонщини.
Дякуємо вам. Сергій Крук, голова Д С Н С України, долучався до нашого ефіру.